Весна іде, радійте, діти, вона несе тепло, привіти, сміється сонце золоте, до нас весна уже йде.
Весела, гарна, кучерява, чарівна дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє барви, і пісня лється голосна.
По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну, і всі комашки, всі рослини вітають молоду весну.
І луг зелений оживає, і свіжим листям гай шумить. Там, де йде, там все зростає, не щогодини, а щомить.
Весна – це час радості та оновлення. Дні стають довшими, а природа прокидається після зимового сну. Вона дарує нам тепло, красу та гарний настрій.
Навесні повертаються з теплих країв ластівки, жайворонки та лелеки. Вони будують гнізда і співають веселі пісеньки. Давайте і ми з вами, малята, заспіваємо веселу весняну пісню.
Ой, весно красна, де ти була? Вже всім набридла холодна зима. Хай твоє сонце прогріє лужок, щоб розтопився останній сніжок. Весно люба, завітай, все навколо прикрашай, дні щасливі подаруй і красою зачаруй. Чуєш, струмочок весело дзвенить, пісня солов'їна в небесах бринить, зеленіють луки, гори і поля, буде у віночку вся наша земля. Весно люба, завітай, все навколо зігрівай, дні щасливі подаруй і красою зачаруй. Весну скоріше підемо в садок і заведемо радісний танок. Разом з тобою будемо співать, сонцю і небу пісню дарувати. Весно люба, завітай, все навколо зігрівай, дні щасливі подаруй і красою зачаруй. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Грає сонце промінцями, білий сніг своїми спунками. А співаючи спунки, шлях находить далекі.
Весно, весно, перші квіти розквітають на землі, синє полюшко привітне, зводять вінчики мали.
Тільки сонечко пригріло і розтанув білий килим, крин радіє, певно, знову йде до нас весна.
Ой, погляньте, хто це йде?
Кошик з квітами несе.
Я весна красуня, ясна і квітуча. Я до вас прийшла, малята, щоб всім радість дарувати. Ось вам перші квіточки, перші співи пташечки. Тоді давайте разом і заспіваємо.
Що за диво навкруги, вже розтанули сніги, сонце сяє повсякчас, це весна прийшла до нас. Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри. Зеленіють вже ліси, грають промені ясні, птахи весело співають, любу весноньку вітають. Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри.
Малята, а чи знаєте ви про весну вірші? Дуже хочеться мені їх послухати.
Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусенятам водицю, Кошенятам ряску, а малятам ласку.
Весна чарівниця, неначе сестриця, наказ свій послала, щоб краса стала, і проліска, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, фіалка красна.
Гарні віршики ви знаєте, малята, про весну. Я весна, красуня мила, сонце лагідне розлила, щоб земля цвісти змогла. Дітки, а чи знаєте ви, які бувають весняні квіти? Давайте це перевіримо. Дивіться уважно на екран, і якщо побачите весняну квітку, плескайте у долоньки. А якщо не весняну, то потіть ніжками. Готові? Тоді починаємо. Діти, як називається ця квітка? Так, підсніжник. Вона весняна? Так. А це квітка пролісок. Вона теж весняна. А ось королева квітів – троянда. Так, ця квітка квітує влітку. Далі ми бачимо квітку тюльпан. Коли він квітує? Так, навесні. Молодці! Ось ми бачимо ніжну ромашку. Це літня квітка, не весняна. А це лілея. Вона теж квітує влітку. Ця квітка називається нарцис. І це весняна квітка. Чудово! А ось народний символ України – мальва. І це літня квітка. Це квітка крокус. Звісно, ця квітка одна з перших квітує навесні. Погляньте, це красуня жоржина. Так, це квітка осені. А ось братики-чорнобривці. Ця квітка квітує восени. А тут маленькі фіалки. Ці квіти весняні. Молодці, малята! Так приємно, що ви впізнали стільки весняних квітів. Ви були уважні, спостережливі і дуже кмітливі.
Мені було дуже приємно грати з вами, адже ви справжні знавці весняної природи. А ще мені хочеться запросити на свято сонечко, адже без нього ніяк не можна обійтися.
Сонце в небі ясно сяє, все навколо зігріває, промінь скаче по землі, з ним і діточки малі. Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій.
Добрий день, малята! Я сонечко ясне, принесло вам тепло, радість і світло. Чи раді ви мені? Весна мене розбудила, квіточки розпустила. Давайте з вами пограємо у гру «Сонячний промінчик». Дітки, допоможіть мені прогріти землю. І перше наше завдання називається «Хто весною прокидається». Розгляньте уважно картинку, поміркуйте і скажіть, які тваринки прокидаються весною після зимової сплячки. А зараз давайте перевіримо, чи правильно ви обрали тваринок. Так, звірі, які прокидаються навесні від зимової сплячки, це ведмідь, змія, їжак, жаба, черепаха та ящерка. Молодці, малята, правильно виконали завдання. Наступна наша гра «Що зайве?». Вам необхідно розглянути запропоновані картинки і з них вибрати одну зайву. Будьте уважні, удачі вам, малята! На картинці ми бачимо сніговика, квітку, крокус, парасольку та весняний струмок. Що ж тут буде зайвим? Так, сніговик, бо його ми ліпимо взимку. Далі ми бачимо весняні квіти – гіацинт, тюльпан і підсніжник. Погляньте, малята, чи точно тут квіти? Правильно, зайвою тут буде ялинка.
На наступній картинці зображені птахи. Соловей, журавель, синиця, лелека. Яка пташка, малята, буде зайвою? Так, синичка, бо всі інші птахи перелітні. Тут ми бачимо ознаки весни. Поміркуйте, діти, яка одна ознака не належить до весняних. Молодці, правильно, це снігова хмара. А зараз ми бачимо одяг, який одягаємо весною. Що тут, малята, буде зайвим? Ну, звісно, це шуба. І остання картинка. Тут ми бачимо рослини, які починають рости і квітнути весною. А що тут буде зайвим? Так, зайвим буде гарбуз. Він росте восени. Слідуюча наша гра – весняне намисто. Я хочу зробити весняне намисто з квіточок. Малята, вам потрібно вибрати лише весняні квіти із запропонованих і нанизати їх на нитку. Давайте розглянемо квіти, які зображені на намистинках. Це лілея, троянда, тюльпани, мак, нарцис, підсніжник, чорнобривець, крокус, пролісок та ромашка. Ну що, подумали? Ану, перевіряйте, чи правильно ви обрали. На ниточку ми нанижемо намистинки з тюльпаном, нарцисом, крокусом, підсніжником і проліском. Клас! Ви справжні знавці весняних квітів! А зараз, малята, допоможіть мені знайти друзів. Оберіть того, хто є моїм другом навесні. Поміркуйте, малята.
Так, правильно, це ластівка, метелик, бджола, жук сонечко і квітка. Ой, які ви розумнички, любі дітки! Дякую вам за чудову гру. Тепер я буду світити для вас ще яскравіше, дарувати тепло і гарний настрій. Нехай у ваших серцях завжди буде сонячно, радісно і тепло. А мені час летіти далі. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!
Дякуємо тобі, сонечко.
Дуже гарно і весело було з тобою.
Малята, дякую і я вам за те, що допомогли мені розбудити землю від зимового сну. Завдяки вашим пісням та віршам сонечко стало яскравіше світити, а квіти почали розпускатися. Ви справжні чарівники. Я впевнена, що весна буде дуже щедрою до вас і подарує вам багато тепла, радості і краси. До побачення, мої маленькі помічники!
Малята, час і нам прощатися з вами. Нехай пролісок перший дарує вам ніжність.
А сонце весняне дарує тепло.
Весна хай приносить світлу надію.
І щастя, і радість, і тільки добро.